Добрий вечір, дорогі колеги. Сьогодні я презентую вам тему стенозу аортального клапана і хронічної серцевої недостатності на прикладі клінічного кейсу. Буду старатися бути максимально лаконічною і не затримувати вас. Всі ми пам'ятаємо, що аортальний стеноз – це власне клапанне захворювання серця, і воно характеризується зменшенням площі отвору аортального клапана, що утруднює відтік крові з лівого шлуночка до аорти. Нормальною площею аортального клапана вважається три-чотири сантиметри квадратних у відкритому стані. Це я нагадую, як лікар ультразвукової діагностики. Проте, основна симптоматика стенозу проявляється, коли площа зменшується менше двох сантиметрів, і якщо площа аортального клапана менше одного сантиметра квадратного, що свідчить про критичний стеноз, це вимагає консультації кардіохірурга і необхідності оперативного лікування. По статистиці, близько сорока відсотків всіх випадків клапанних захворювань становить власне аортальний стеноз, і він часто поєднується з аортальною регургітацією та, відповідно, збільшується з віком. З історичних джерел відомо, що перша вальвулопластика звуженого аортального клапана балонним катетером відбулася у дитини в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Власне, дегенеративний аортальний стеноз в даний час є третім серед найпоширеніших захворювань серця в Європі та Північній Америці після артеріальної гіпертензії та ішемічної хвороби серця. І при цьому помірний стеноз, тобто стеноз другої ступені, виявляється близько п'яти відсотків населення після сімдесяти п'яти років і трьох відсотків це тяжкий стеноз, при цьому половина з цих пацієнтів не має фактично виражених скарг. Основними причинами, які можуть призвести до важкого аортального стенозу, а потім, відповідно, і розвитку серцевої недостатності хронічної, є склероз аортального клапана з кальцифікацією та фіброзом стулок у похилому віці. Вроджений двостулковий аортальний клапан. Маю сказати, що, власне, переважають тут чоловіки. Це закладається внутрішньоутробно, співвідношення чоловіків до жінок три до одного. З часом у них відбувається дистрофічна кальцифікація, дегенеративні зміни клапана внаслідок того, що він, скажімо так, від самого початку не є повноцінним, вони більш схильні до уражень клапана внаслідок запальних захворювань, дуже часто стрептококового генезу. І приведу тут клінічний кейс, буквально півроку назад, чоловік тридцять вісім років вперше звернувся зі скаргою на задишку до кардіолога. Що його смутило, що ця задишка появилася при звичайному фізичному навантаженні, тобто при ходьбі під гору, там підйом на прольот, раніше в нього такого не спостерігалося. І навіть якщо періодично воно, можливо, і було, він списував це на надлишкову вагу. Що ми виявили при огляді? Підвищений артеріальний тиск сто п'ятдесят на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика, який пацієнт абсолютно ніяк не відчував.
Зразу при аускультації систолічний грубий шум на аорті, що проводився на судини шиї. На кардіограмі синусова тахікардія та ознаки гіпертрофії стінок лівого шлуночка. По суті, все вписується в артеріальну гіпертензію другої стадії. Якби не цей шум, відправляємо на ехокардіографію, де було виявлено важку аортальну ваду і після консультації кардіохірурга проведено успішне оперативне лікування. На даний час пацієнт проходить успішну реабілітацію. І перша згадка про двостулковий аортальний клапан, власне, належить Леонардо да Вінчі, який ще п'ятсот років тому зробив ескізи. А у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Пікок відзначив схильність двостулкового аортального клапана до розвитку стенозу або недостатності та першим визначив, що біскумпітальний аортальний клапан – це морфологічна основа для розвитку кальцинуючого стенозу аорти. І на третьому місці згадати потрібно також ревматичну хворобу серця. На даний час це рідкісна причина аортального стенозу в країнах з високим рівнем доходу через постійне використання антибіотиків при лікуванні стрептококового фарингіту, але залишається вагомою причиною аортального стенозу в країнах з низьким рівнем доходу, де антибіотики менш доступні. І тепер уявіть пацієнта, який вперше до вас звернувся зі скаргами на задишку при звичайному фізичному навантаженні. Як правило, це пацієнти за п'ятдесят років, наприклад, що їх смущає ходьба, або, як правило, через неможливість виконувати звичне фізичне навантаження, вони звертаються чи до сімейного лікаря, як правило, або зразу біжать до кардіолога. Потім при огляді виявляється, що є ще набряки ніг у вигляді легкої пастозності або уточнюючі запитання. І вони розповідають, що так, під вечір в них бувають набряки, особливо які не смущають їх на ранку, тобто вони зменшуються. І золотим стандартом діагностики на сьогодні аортального стенозу, точніше його, скажімо так, більше підтвердження, уточнення, являється ехокардіографія. Під час ехокардіографії проводиться оцінка структури, функції, ступеня стенозу аортального клапану і, власне, самого лівого шлуночка та інших клапанів. Трансторакальна ехокардіографія – це рекомендоване первинне неінвазивне дослідження для підтвердження діагнозу і визначення тяжкості аортального стенозу. Проте не забуваємо, що ехокардіографія – це один із ключових етапів діагностики не тільки е, самого стенозу аортального клапана і одним із етапів серцевої недостатності, це взагалі один із ключових етапів діагностики серцево-судинної патології. І на сьогодні є одним із незамінних методів лікування, діагностики і спостереження кардіологічних хворих, та й не тільки. Тому е, нагадаю вам покази для У З Д серця. Це, власне, всі серцево-судинні захворювання, наголошую на стабільній стенокардії, власне, стабільна ішемічна хвороба серця, гострий коронарний синдром, перенесений або гострий період, гіпертонічна хвороба, в тому числі вторинна артеріальна гіпертензія.
Не дивуйтеся, що я це виділяю, тому що дуже часто до мене попадають первинні пацієнти з гіпертонічною хворобою, які роками приймають препарати, але, на жаль, так, навіть е, є випадки, коли У З Д серця в них проводиться вперше за п'ять-десять років. На жаль. Сюди ж відносяться кардіоміопатії, інфекційні ендокардити, перикардити, міокардити, порушення ритму і провідності, синкопальні стани, вроджені і набуті вади серця. З приводу вад серця, що хотіла би сказати. Якщо ви, до вас звернувся пацієнт, ви його берете тільки як сімейний лікар на облік, обов'язково послухайте його, ну хоча б раз в рік, наберіть обов'язково цей мінімум. Бувають, да, не грубий шум, який не завжди можна почути, бувають нюанси конституції. Але якщо попросити пацієнта зробити видих і не дихати, і прислухатись до серця, іноді можна почути дуже цікаві речі. Далі, це пацієнти з інтервенційними і кардіохірургічними втручаннями, в тому числі після стентування, коронарного шунтування, протезування клапанів і постановки кардіостимулятора. Більшість цих пацієнтів, ну, відсотків дев'яносто, паралельно курюються кардіологами. Але буває так, що пацієнт, скажімо, ну, в силу можливості немає регулярного огляду кардіолога і залишається на опіку сімейного лікаря. Направляйте їх хоча б один раз і на У З Д, і на кардіограму регулярно, і на консультацію кардіолога про можливості. І виділяю окремо також групу хворих з хронічною серцевою недостатністю та із серцево-судинними ускладненнями як наслідок дії протипухлинних препаратів та променевої терапії. Це окрема когорта пацієнтів, які вимагають особливого нагляду, і їм теж показано профілактичне У З Д серця. Але якщо навіть у пацієнта немає серцево-судинної патології, що робити, щоб не пропустити патологію, так? На які симптоми ми е, звертаємо увагу? В першу чергу, так, повторюсь, підвищений артеріальний тиск. Неважливо, це був один-два епізоди, чисто на психоемоційному, можливо, стресі, чи це симптоматичний регулярний підйом. Порушення ритму серця. Зі слів пацієнта, зафіксовано на кардіограмі, е, набряки ніг, кардіалгія, шуми в серці, зміни на кардіограмі будь-якого генезу і будь-які, все, що не вписується в норму. Відчуття загальної слабкості і підвищеної втоми більше, ніж завжди, втрати свідомості, утруднене дихання і задишка, а також підвищення температури тіла без діагностованої причини. І, власне, пацієнти з аортальним стенозом, чому вони виявляються, скажімо так, в стадії суб- або декомпенсації? Тому що аортальний стеноз дуже довгий період компенсує дуже добре. Але запідозрити його можна при наявності так званої тріади СЕД, це синкопе, ангіна, диспнея, або наявність задишки, стенокардії грудної жаби та втрати свідомості.
І тут я згадаю випадок жінки п'ятдесяти з лишнім років середньої конституції, яка вперше звернулася до кардіолога за весь свій, скажімо, свідомий період життя з приводу втрати свідомості. Коли вона була за кордоном, ну, скажімо так, перевтомилася з дороги, піднявся тиск, вона втратила свідомість. І по поверненні в Україну, звісно, перше, що вона зробила, записала в кар-, сімейного лікаря кардіограму, де не було виявлено ніяких особливостей, крім того, що були ознаки гіпертрофії стінок лівого шлуночка. І прийшла до кардіолога, тому що повторився, знову ж таки, на висоті тиску епізод втрати свідомості. Оглянута перед тим була також неврологом. І коли ми почали її слухати і обстежувати, на ехокардіографії діагностували їй важкий аортальний стеноз. Зараз пацієнтка також успішно прооперована і вже кілька місяців проходить реабілітацію. Серцева недостатність, якщо згадувати про неї, вона діагностується також, якщо зі збереженою фракцією викиду, рідше і важче. І вона також є, скажімо так, безпосередньо пов'язана з порушенням функції та структури серця, тобто одне випливає з іншого. І тут вже, власне, про діагностиці хронічної серцевої недостатності хочу наголосити на деяких нюансах ключових, які лежать, по суті, на поверхні, нічого складного в цьому немає, але про них постійно потрібно пам'ятати покроково, щоб не забувати. І сюди відносяться фактори ризику: ожиріння, гіпертонічна хвороба, фібриляція передсердь, легенева гіпертензія, вік старше шістдесяти років, порушення релаксації лівого шлуночка по У З Д серця. Якщо є п'ять ознак із перенарахованих вище, яка від кожної відповідає, по суті, по одному балу, це дуже висока ймовірність наявності серцевої недостатності. Також сюди ми не забуваємо вносити симптоми і ознаки серцевої недостатності, перераховані вище, це набряки, явна задишка, швидка втома, загальна слабкість, зміни на кардіограмі. І дуже помічний аналіз крові на ен ті про бі ен пі, який є для нас значимий при синусовому ритмі більше ста двадцяти п'яти пікограм на мілілітр. Пацієнтів ми направляємо прицільно на ехокардіографію і в залежності від результатів дослідження ми можемо виділити три основних фенотипи серцевої недостатності згідно фракції викиду лівого шлуночка. Це серцева недостатність зі значно зниженою фракцією викиду лівого шлуночка, де вона становить сорок відсотків і менше, з помірно зниженою фракцією викиду лівого шлуночка від сорока одного відсотка до сорока дев'яти відсотків, і серцева недостатність зі збереженою фракцією лівого шлуночка – це п'ятдесят відсотків і більше. І от саме серцева недостатність зі збереженою фракцією лівого шлуночка дуже часто залишається поза увагою, скажімо так, в тіні.
На що ж ми маємо звернути, щоб не пропустити це? Перше, фракція викиду лівого шлуночка в них може бути незначно знижена. Да? Так, наприклад, буває на обстеженні У З Д вам пишуть незначно знижена або збережена, але при цьому не п'ятдесят п'ять, не шістдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, при цьому не пишуть, що е, є якась аритмія чи виявлені ділянки гіпокінезу, ні. Але поруч з цим виявляють індекс маси тіла підвищений, більше дев'яноста п'яти грам на метр квадратний у жінок і сто п'ятнадцять в чоловіків. Індекс об'єму лівого передсердя більше тридцяти чотирьох мілілітрів на метр квадратний, є діастолічна дисфункція або підвищені потоки трикуспідальної регургітації спокою більше дві цілих вісім десятих метра за секунду. Підвищені натріуретичні пептиди, зокрема, знову ж таки, Ен Ті про бі ен пі. І враховуємо, що при наявності фібриляції передсердь значиме буде показник більше триста шістдесят п'яти пікограм на мілілітр. А тепер ми плавно перейшли до клінічного кейсу. І уявіть пацієнтку сімдесяти шести років, нормостенічної тілобудови, яка заходить в кабінет до вас на прийом. І перше, що кидається в очі, це, звісно, будуть набряки ніг. Ноги будуть виглядати як колодки. Підставою є направлення сімейного лікаря, все йде по класиці, і погіршення стану, принаймні зі слів, останній місяць. При цьому зріст в неї сто п'ятдесят вісім сантиметрів, п'ятдесят два кілограми, така ніжна бабушка. Індекс маси тіла трошки більше двадцяти кілограмів на метр квадратний. І це звернення кардіолога в неї не первинне, це вже повторний огляд, скажімо так, в часі. І основними скаргами, зразу так по порядку, якщо йти, на першому місці ключова роль – це ознаки і симптоми серцевої недостатності. Зокрема, задишка при ходьбі до п'ятдесяти метрів. Вона не може пройтися навіть по кімнаті без зупинки. Кілька кроків в неї викликають відчуття нестачі повітря, а якщо в швидкому темпі, в неї починаються приступи ядухи. В неї є напади ядухи вночі в горизонтальному положенні, і вона, як не дивно, спить на двох подушках, а то й трьох. Тобто пацієнтки, по суті, на припідняте положення ортопної. Її турбують набряки ніг, які наростають під вечір, з приводу чого вона періодично приймає фуросемід. Є відчуття загальної слабкості, вона швидко втомлюється, надмірна втома, то, що в неї, да, те, про що я наголошувала, люди втомлюються більше, ніж зазвичай. Нестабільний артеріальний тиск з тенденцією до зниження цифр. На, маю зауважити, що пацієнти з аортальним стенозом себе краще почувають набагато при відносно вищих цифрах, наприклад, сто сорок — сто п'ятдесят. Коли в них вже йде тенденція до відносної гіпотонії в межах дев'яносто сто, По-перше, вони не можуть приймати сечогінну терапію в адекватній дозі, а по-друге, в них дійсно йде погіршення кровообігу, кровотоку, і це позначається на всьому, не тільки на лікуванні, загальному стані, а й, по суті, на прогностично це несприятлива ознака. Перебої в роботі серця, серцебиття вона відзначає просто не постійно, при нагрузці і відносно знижений апетит на фоні загального самопочуття. При зборі анамнезу хвороби і життя вона сказала, що хворіє більше десяти років. Проте на питання, коли ж вперше в неї почав підніматися тиск, вона відповідає, що більше двадцяти років, а може і всі тридцять. З приводу чого вона періодично зверталась до сімейного лікаря. Тобто прийшла, записали кардіограмку, ще десь в років п'ятдесят був підйом тиску, поприймала ліки, їй стало краще, цифри тиску відносно стабілізувалися, але просто вона з часом їх перестала контролювати, немає поганого самопочуття, вона себе почуває задовільно. Тобто так званий класичний, як виражаються пацієнти, робочий тиск в неї був в межах сто п'ятдесят, в неї все добре, і до сімейного лікаря вона, по суті, сама активно і не зверталася. І вся ситуація помінялася останні п'ять років, коли вже в неї посилилася задишка, з'явились перебої в роботі серця, періодично набряки ніг. І вони заважали, і чому ж, власне, вона звернулася? Тому що це заважало їй жити її повсякденне життя. Вона хотіла, так як і раніше, працювати вдома, на роботі, все встигати, а тут не виходить. Пацієнтка звертається до сімейного лікаря, її направляють прицільно до кардіолога і супутніх спеціалістів, дообстежують і виявляють важкий стеноз аортального клапана. Відповідно, після консультації кардіохірурга їй рекомендовано оперативне лікування. Але, скажімо так, по особистим причинам на той час вона відмовилася. Продовжує лікування, спостерігається періодично і в кардіолога, і в сімейного лікаря. Але останні півроку, коли в неї життя вже буквально зі слів дослівно стало невиносиме, да, нестерпне, вона інтенсивно лягає в стаціонар. За останні п'ять місяців три госпіталізації по місцю проживання, де їй в основному підколюють сечогінну, інтенсивну терапію, трошечки набряки зменшуються, роблять їй також пункцію плевральної порожнини з приводу гідротораксу, і стає легше, але це, ми самі розуміємо, покращення не на тривалий період. Супутніх хвороб в неї, вона була дообстежена, виявлена варикозна хвороба вен нижніх кінцівок і виразкова хвороба шлунка в анамнезі в стадії ремісії.
При об'єктивному огляді шкіра і видимість слизової в ній блідого кольору. Пізніше в аналізі крові буде продемонстрована в неї анемія легкого ступеня. Виражені набряки ніг до колін, варикозно змінені вени гомілок. Аускультаторні тони серця аритмічні по типу фібриляції передсердь. І так як вона в силу, так скажемо, худенька, ніжна бабуся, в неї систолічний шум вислуховується над всіма точками аускультації. Враховуючи особливості У З Д, ми будемо їх бачити, шуми проводяться і на судини шиї, і в ліву аксилярну ділянку. Дихання жорстке, ослаблене в нижніх відділах і не вислуховується нижче кута правої лопатки, хрипи відсутні. Тиск на момент огляду сто десять на вісімдесят, пульс вісімдесят за хвилину, аритмічний по типу фібриляції передсердь. І ось саме цікаве, що є по дослідженням, ну, з моєї точки зору, яке ехокардіографія, вона дає багато відповідей на питання, зокрема, ступінь аортального стенозу, в неї важкий аортальний стеноз. І навіть незважаючи, що в неї фракція викиду значно знижена, тридцять сім відсотків з дифузним гіпокінезом стінок, градієнт на клапані сто міліметрів ртутного стовпчика. Як правило, коли йде важкий аортальний стеноз і знижена фракція викиду, градієнти можуть бути занижені і вони не завжди є достовірними. Тобто, апріорі, швидше за все, якби була в неї збережена фракція, там градієнт був би вищий. Що тут достовірно відомо, що ава площа аортального клапана найменше нуль цілих п'ять десятих сантиметра квадратних. Раніше навіть, мені здається, таке було визначення. Не просто важкий, а критичний аортальний стеноз. Як і класиці, аортальний стеноз поєднується з аортальною регургітацією другої ступені, дилатовані передсердя, важка концентрична гіпертрофія. Ну і, відповідно, діастолічна функція не визначається через фібриляції передсердь. І те, про що я говорила, в неї комбінована поєднана вада, в неї також є паралельно стеноз мітрального клапана другої стадії з важкою мітральною регургітацією. І декомпенсація пішла вже на праві камери, важка трикуспідальна регургітація, висока легенева гіпертензія та правобічний гідроторакс до двох сантиметрів вільної рідини. По кардіограмі фібриляція передсердь та ознаки гіпертрофії стінок лівого шлуночка. Коронарографія була проведена ще понад півроку назад, коли була первинна госпіталізація. Там стенозування коронарних артерій від двадцяти до тридцяти відсотків. Тобто вся проблема і основна біда з лозок її важкої серцевої недостатності почалася з стенозу, з клапанної патології. На рентгені О Г К в неї ознаки застою малому кровообігу і, як описано, правобічний малий гідроторакс. З супутніх до обстежень У З Д щитоподібної залози було без особливостей, на У З Д органів черевної порожнини, дифузні зміни печінки, швидше за все може бути для стеатогепатози, ліпоматоз підшлункової залози та сечокам'яний діатез обох нирок. Дрібні, можливо, конкременти були.
По результатах лабораторних досліджень в загальному аналізі крові було виявлено анемію першої ступені, препарати заліза вона получає, скажімо так, періодично. В загальному аналізі сечі виявлено було білок, солі і глюкозурію. Ну, глюкозурія в неї немає діабету, враховуючи супутню терапію серцевої недостатності препаратами. Показники глюкози крові в межах норми, глікований вона також здавала менш ніж три місяці назад, також він був показники в межах норми. І, відповідно, незначне підвищення креатиніну. Креатинін в неї за весь період спостерігалося від ста тридцяти до ста п'ятдесяти, там пораховано Х Х Н, діагнози я вам вкажу. Є ознаки дисліпідемії по ліпідограмі і значно підвищений показник N T pro B N P в десять разів. В неї N T pro B N P був понад дві тисячі. Діагноз звучатиме наступним чином. Кальцинуюча хвороба клапанів серця, комбінована аортальна вада з перевагою стенозу, важка мітральна регургітація, важка трикуспідальна регургітація, С Н стадія С зі значно зниженою систолічною функцією лівого шлуночка тридцять сім відсотків, НІГА чотири, Х С Н два Б, правобічний гідроторакс. Постійна форма фібриляції передсердь з нормосистолією шлуночків, ЧАДС-ВАСК шість балів, ХАС-БЛЕД три бали. І ішемічна хвороба серця, дифузний кардіосклероз за значенням коронарографії та гіпертонічної хвороби дуже високого ризику. І ось те, про що я говорила, хронічна хвороба нирок три Б, швидкість клубочкової фільтрації по Сі К Ді епі сорок три мілілітри за хвилину. І ось на такій терапії, по суті, вона була, їй було рекомендовано госпіталізацію в кардіологічне відділення. Озвучу пантопразол сорок міліграмів, одна таблетка один раз на добу за тридцять хвилин до їжі, враховуючи особливості її анамнезу та наявність виразкової хвороби. Вона знаходилась на варфарині два з половиною міліграми, одна таблетка один раз в день тривало під контролем М Н О. На еплереноні двадцять п'ять міліграмів, одна таблетка один раз в день тривало під контролем калію крові та креатиніну. На жаль, карведілоли ми їй не могли давати, особли-, враховуючи особливості її цифр тиску. В неї навіть на карведілоли три-шість міліграмів починалася більша тенденція до нижчого тиску, їй ставало гірше. І на кардіограмі навіть на бісопрололу два з половиною в неї була нормосистолія відносно. Торасемід десять міліграмів, аторвастатин сорок міліграмів один раз в день, емпагліфлозин, який, власне, і швидше за все визивав глюкозурію, та було добавлено хлорталідон двадцять п'ять міліграмів, одна таблетка один раз в день тривало і рекомендовано прицільна госпіталізація саме в кардіологічне відділення для подальшого лікування і корекції лікування.
Отже, в даному випадку можна виділити основні фактори несприятливого прогнозу у даної пацієнтки. Ну, це не тільки її стосується, але більшості, в тому числі її. Це похилий вік, це коморбідність, зокрема, звертаю увагу на наявність супутньої анемії та хронічної хвороби нирок, часті декомпенсації, менш ніж за п'ять місяців три госпіталізації, низька фракція викиду і значно підвищені показники ен ті про бі ен пі. Сучасне лікування дозволяє зменшити і частоту госпіталізації, і смертність. Але постійний моніторинг, своєчасна діагностика – це ключ до успіху, це ключ до всього. Якби вона трішечки раніше звернулася, або трішечки, можливо, ну, якщо п'ять років назад відмовилася, можливо, треба було через два роки, через три роки переглянути підхід до кардіохірургічного лікування. А мультидисциплінарна команда – це стандарт ведення пацієнта, це коморбідна пацієнтка, і тільки сімейний лікар або кардіолог з нею не можуть справитися. Дуже часто сімейні лікарі тягнуть на собі дуже багато і їм важко. В неї мають бути задіяні по можливості максимально всі вузькі спеціалісти, і я вірю, що з, скажімо так, кожен, коли прикладає маленькі невеличкі зусилля, це призведе до більшого і кращого результату. Моєю метою сьогодні було показати ще один наглядний приклад важкої серцевої недостатності і нагадати про ключові моменти діагностики та лікування важкого аортального стенозу. А щоб його не пропускати, вчасно направляйте на У З Д серця і слухайте пацієнтів. Гарного вечора!